У разі можливого захоплення росіянами Покровська у небезпеці опиняться аж п'ять українських міст. Про це повідомив військовий експерт, полковник запасу З С У Роман Світан в інтерв'ю Главреду. Він припускає, що після Покровська загарбники рушать на Добропілля, а потім на Константинівку, Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. Ці міста будуть наступними після Покровська. Це робитиметься для того, щоб із заходу відрізати постачання Слов'янсько-Краматорської агломерації, прогнозує Роман Світан. Він припускає, що ворог розтягуватиме українські сили флангами, зокрема в Харківській області, в основному в районі Вовчанська, тобто на Куп'янському напрямку. Крім цього, ворог продовжить тиснути на Херсон. Головне завдання росіян, на думку експерта, на зиму – захоплення Донецької та Запорізької областей. Нічого нового, це класика – розтягнути сили супротивника по флангах і вдарити по центру. І росіяни цією класикою користуватимуться, розповів військовий експерт. Водночас російські війська, за оцінками аналітиків, можуть готуватися до спроби ізолювати підрозділи Сил оборони України безпосередньо всередині Покровська Донецької області. Про це повідомляє Інститут вивчення війни у своєму черговому аналізі. Зазначається, що паралельно з блокуванням українських сил у місті російські підрозділи розгортають наступальні дії із західного напрямку, прагнучи створити котел у Покровсько-Мирноградському районі. Аналітики вважають, що саме західний вектор видається росіянам вигіднішим для потенційного оточення, ніж східний. Спираючись на дані військового експерта Константина Машовця, американські дослідники наголошують, російські сили намагаються затиснути українські підрозділи в Покровську та Мирнограді, аби унеможливити організований відхід української армії. Такий відхід міг би фактично нівелювати оперативні переваги, на які російське командування розраховує у разі захоплення Покровська. Хоча війська Росії, що діють у цьому секторі фронту, зазнали одних із найтяжчих втрат за останні місяці, керівництво Росії все одно намагається довести наступ до завершення та встановити контроль над містом. Аналітики Американського інституту вивчення війни продовжують оцінювати, що російські сили дуже ймовірно завершать захоплення Покровська та Мирнограда, хоча терміни та оперативні наслідки цих захоплень наразі залишаються неясними, підкреслюють аналітики. Також експерти не виключають, що росіяни можуть перейти до активнішого використання техніки для швидкого перекидання особового складу всередині міста, можливо, скориставшись погодними умовами, зокрема туманом.
З цією метою вони вже розчищають дороги Новоекономічне, Мирноград і Гродівка, Мирноград, готуючи маршрути для входження своїх транспортних колон у місто.